Обмін досвідом із молодими фахівцями – найцінніший вклад у майбутнє. Саме таким цінним активом поділилась засновниця екобренду «Річка» із студентами на зустрічі у Полтавському державному аграрному університеті.
Я не прийшла вас навчати, я прийшла ділитися досвідом. Так як в мене є досвід у підприємництві більше 12 років. Спочатку ти як починаєш, всім займаєшся, а потім вже ти починаєш розуміти, що є якість продукції, є сертифікати якості. Ми зробили на підприємстві систему ХАС. Це система, яка робить продукти безпечними.
На зустрічі студенти ознайомилися з досвідом сучасної підприємиці від започаткування бренду до тонкощів виробництва та подальшої реалізації продукції, що є успішним, а головне прогресивним кейсом для розвитку та відновлення нашої країни.
Ми готуємо спеціалістів, бо випускаємо спеціалістів підприємництва і торгівля, майбутніх підприємців. І з пані Світланою я заочно була знайома раніше, бачила її інтерв'ю, її виступи, і мене зацікавило саме в тому, що це поєднання прогресивного напрямку зараз в Україні – виробник, переробка, збут. Тобто сучасний майбутній підприємець, який повинен бути у нас в Україні, який буде відроджувати Україну, українське підприємництво.
Багато чого нового узнала, які трави є новенькі, які я не знала. Для мене пана Світлана надихнула, щоб відкрити свою справу.
Дуже цікаво дізнатися із середини, дізнатись процеси. Так само цікаво дізнатися про те, як підганяється техніка під дану специфіку, як, наприклад, початок, кінець сезону, зберігання, обробка, витяжки олій.
По завершенню теоретичної частини молодь мала можливість ознайомитися з брендом «Річка» та скуштувати продукцію.
Враховуючи, що ми живемо в Україні, це аграрна держава, і ми розуміємо, що тут є можливість заробити гроші, реалізувати себе. Багато можна креативити. Цікаво виробляти продукт, тобто від насінини до готової упаковки, використовуючи наші ресурси і розуміючи, що ми не виробники сировини, а виробники класної, смачної продукції, яку можна споживати як в Україні, так можна експортувати. І заявити про себе, що ми вміємо гарно вирощувати, гарно доглядати за рослинами і доносити до споживача класну, смачну, креативну продукцію.
Такі зустрічі надихають молодь на власний пошук, емоційно захоплюють. А вже у поєднанні зі знаннями, які вони отримують у процесі навчання, це перетворюється на такі ж успішні кейси та тренди.